Хтось скаже, ти виграв, хтось скаже, програв, та ось боюсь я втрати щось. На сцені життя стою я щодня, і в зламанім серці надія жива, та ось, та ось мирай вона. Так легко співати, як камінь не тягне вниз. Та що я скажу, коли полум'я стане близь мене? Я знаю, ти сильний, знаю, ти б зміг, вогні невгасимі мене ти б зберіг, та навіть якщо ні, надія лиш в тобі. Скажуть, віри треба зовсім мало, щоб гору змістити. Підбадьорять, віра все, що в мене є тепер. Та Боже, як скажеш, горі непохитно стоять. Ти завжди, Господь мій, дай сили мені заспівать тоді. Я знаю, ти сильний, знаю, ти б зміг, вогні невгасимі мене б ти зберіг, та навіть якщо ні, надія лиш в тобі. Я знаю, біль буде й горе прийде, та слово твоє смуток весь відведе, та навіть якщо ні, надія лиш в тобі. Ти був вірний, ти любив все життя. Я б обняв тебе й тримав, як дитя. Знаю, ти вмієш, я знаю, ти б зміг.
Я знаю, ти сильний, і знаю, ти б зміг, вогні невгасимі мене б ти зберіг, та навіть якщо й ні, надія лиш в тобі. Я знаю, біль буде й горе прийде, та слово твоє смуток весь відведе, і навіть якщо й ні, надія лиш в тобі. Ти назавжди мій Господь, Він завжди мій Господь, я у ньому знаходжу спокій.
Вітаю вас, дорога церква! Разом з вами сьогодні будемо розважати над Словом Божим і пропоную для нас місце, яке записане в Євангелії від Матвія, п'ятий розділ, з чотирнадцятого по шістнадцятий вірш. Отож, ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Знайомі для всіх нас слова Ісуса Христа. Апостол Павло в Єфесянах п'ять, вісім, дев'ять, він говорить наступне: «Бо ви були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла, бо плід світла знаходиться в кожній добрості і праведності і правді». Пророк Даниїл в дванадцятому розділі своєї книги третім віршем говорить наступне: «А розумні будуть сяяти, як світила небозводу, а ті, хто привів багатьох до праведності, немов зорі на віки віків». Апостол Петро в першому післанні, в другому розділі дев'ятим віршем каже: «Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого». Бог свого часу знайшов нас в цьому світі, Він запалив нас своє світло, запалив нас як світильник у цьому світі, щоб ми світили для оточуючих. І Євангеліє від Івана в першому розділі п'ятим віршем написано, що світло у темряві світить.
Погодьтесь, так має бути. Світло має світити у темряві. Саме до цього покликані християни в цьому світі. Бути світлом у цьому світі. Одна ілюстрація для нас. Один професор, викладач, він носив в своєму гаманці маленький шматочок дзеркальця, який з дитинства нагадував йому про те, що може зробити проста людина. В дитинстві він грався, і коли не міг виходити з дому, то забавлявся тим, що любив направляти цим скельцем, дзеркальцем, промінчики сонця в самі темні куточки подвір'я, туди, куди сонце не могло потрапити самостійно. Він це робив за допомогою свого дзеркальця. І це дзеркальце було нагадуванням для нього, що Бог через нас може спрямувати свою любов і своє світло в життя інших людей. Як важливо, щоб ми пам'ятали про це і могли так чинити і так жити. Подумайте зараз про тих людей, про тих близьких, знайомих, сусідів, в чиєму житті є ще темні куточки, хто ще не пізнав Бога як свого Спасителя. Що могли б зробити ви для того, щоб спрямувати Його любов, Божу любов і Його світло у їхнє життя, освітити їхнє життя? Чи є в моєму і вашому житті сьогодні Боже світло, Божа любов? Чи видна вона для оточуючих? Кожна річ може або поглинати світло, або відбивати його, або ж пропускати його крізь себе. І ось якщо річ не поглинає світло, то вона чорного кольору. Якщо річ вона частково відбиває промені світла, то вона або синього, або червоного кольору. Якщо ж вона повністю відбиває все світло, то ця річ білого кольору. Давайте будемо в своєму житті намагатися не поглинати світло лише для себе, але повністю відбивати його, будучи чистими і незаплямованими, так як біла одежа святих, що будуть у небі. Нехай наше життя буде світлом для оточуючих нас людей, і вони зможуть побачити Бога в нашому житті і прославити Його. Йому нехай буде слава. Амінь.